Евакуатори відновили свою роботу після зими. Відтак водії автомобілів-порушників знову можуть не застати своєї автівки там, де залишили. Забирають машини, які перешкоджають рухові транспорту та пішоходів.
Виїжджаємо, я як представник Львівавтодору, згідно цього рішення, складаю акти про виявлене порушення. Ел ка пе «Львівавтотранс» складає акт свій про переміщення транспорту. На підставі цих двох актів ДАІ, пізніше, коли власника немає, складає на місці в адмінпрактиці свій протокол про порушення правил дорожнього руху.
За словами працівників Львівавтодору, найбільше несумлінних водіїв у центральній частині міста та біля вокзалу. За новим рішенням, окрім евакуатора, на місце порушення виїжджають ще й працівники ДАІ. Вони одразу ж складають протокол. Водій-порушник сплачує штраф двісті п'ятдесят гривень, натомість забрати машину зі штрафмайданчика зможе безкоштовно.